Привіт! І мені захотілося повторити, ну, теж якийсь шип зробити, коротше. Е, і я зараз в е, названні відео і там в описі, якщо по названню клікнути, то буде опис. Указала авторку. Мені самої не питалось, можна чи взяти ідею, мені сказала указати авторку. Так що я це й указала. Так що я сьогодні буду шиперитись без гусаком. Так, та блін, хватить це говорити. Гусак! Буду шиперити тебе за собою, гусак. Ну і я буду робити перший шип зараз, якщо я роблю Gacha Life два, тому що мені так простіше робити, напевно, пози для шипів, а в гачаку просто їх шукати, та й в Gacha Life два гусак набагато в мене красивіше виглядає. Е, я так думаю. Ну, що ж, не за... Ну, короче, дивіться, як я роблю шип. От як я роблю обработку цьому шипу. От як вже я зробила цей шип. Ну що ж, переходимо в- до другого шипа.
Що от і готов на, готовий наш другий шип. Йдемо до третього. Я захотіла зробити, що тут, типу, що вони качаються на качельці. Ну, короче, вот, дивіться. І от наша красота получилась. Перейдемо до четвертого шипа.
Получилось і що ж п'ятий шип. Ну, і я, напевно, вже йду, напевно, спати, так що вернуся завтра. Я проснулась і йдемо вже робити, напевно, п'ятий десь шип, шостий, ну, вроді п'ятий. Ладно, пішли робити. І у нас шип вийшов, та що йдемо робити вже шостий раз ш- шип. Я роблю, напевно, вже вечором, десь шостий шип. І та, це буде останній шип, тому що е, я хотіла десь зробити, але потім, ну, в мене ідей не було, немає. І так далі. Так що буде отакий от шип.
Наш останній шип. Тепер треба зробити кімнату з нашими всіма шипами. Ну, шип будуть картинами. Вот вона.